Добрий день. Ще одна ай ді три у крутезному блакитному кольорі в комплектації Pro, сто тридцять шість тисяч рідного нескрученого пробігу, повністю ціла, жодного підмалювання, ніяких Д Т П, все рідне, вісімнадцять стальні диски на оригінальних ковпаках, чорна, чорний дах, чорна стеля в салоні, гарна гума. Всі опції такі самі, як і First Edition, безключовий доступ, матрична оптика, дуже збережений стан салону, дуже. У жодному разі не скажеш, що тут сто тридцять п'ять тисяч пробігу. Все гарне, ціле, збережене, кермо, пластик, сидіння, трьохфазна зарядка, швидка сто двадцять п'ять кіловат, повільно дома можна заряджати до одинадцяти кіловат трьома фазами. Дуже збережений багажник, дві зарядки, бездротова зарядка смартфону, ю ес бі Type-C, остання прошивка навігації та мультимедіа, текстильні килимки, підігрів дзеркал, без, безключовий доступ, матрична гарна оптика вирізає поточні та зустрічні авто. Автівка з Голландії, повністю ціла, на транзитних номерах, готова до постановки на облік український. Всі документи присутні. Звертайтесь за телефоном в описі. На всі від-, питання відповім. Що треба, підкажу. Гарного дня.